По замислу навчань в чотирнадцятій годині противник перетинає державний кордон і розвиває наступ в напрямку Києва. Сценарія ніякого немає. Особовий склад готов виконувати завдання і реагувати на любу вводну, яка буде поступати від старшого начальника.
Ми продовжуємо експеримент минулого року, коли на такі навчання залучаються резервісти. У складі цієї бригади зараз знаходяться тисячі людей, які прибули із резерву, пройшли відповідну підготовку і зараз знаходяться на заключному етапі цієї підготовки.